Наші спецслужби вперше публічно показали ракети власної української модернізації, якими збивають ворожу авіацію та завдають ударів по території Росії. Отже, це було головне управління розвідки, яке сьогодні зранку, тринадцятого травня, оприлюднило ось таке відео, де видно підготовку до застосування і пуску ракет комплексом, зенітно-ракетним комплексом в базовому варіанті. Це зенітний ракетний комплекс С двісті. Про те, що ми його використовуємо вже щонайменше рочки два відомо публічно, але, ну, мається на увазі не публічно, неофіційно відомо. От. Але тепер ГУР визнало в реальності, що це справді С двісті, який ми модернізували, і ми використовуємо його для ударів що вглиб Р Ф, що для збиття його надважливих комплексів їхньої авіації. Отже, фактично на таке от публічне визнання пішло цілих два роки з моменту першого відомого використання цих ракет. І далі, друзі, я розповім вам детальніше про цей комплекс, про те, що ми бачимо на цьому відео, тому що це ж найцікавіше, що наші спецслужби модернізували, наші інженери модернізували для використання спецслужбами цей комплекс так само не тільки для е, зенітних ударів, але й для ударів по е, наземних цілей, для збиття також і жирних цілей у повітрі на максимально великій е, дальності. Про все це у цьому відео. Я вас радий вітати на ютуб-каналі Третя світова. На жаль, вона все ближче і ближче до наших домівок, аніж нам це здається. Саме явище Третьої світової. Ну а ютуб-канал до вас заходить уже значно частіше. Мене звати Василь Пехньо, і в цьому короткому аналітичному викладі я спробую подивитися, що ж ГУР показало у цьому відеоматеріалі. Одразу наперед забігаючи, я скажу своє власне судження. Чому це сталося саме зараз і чому це в принципі сталося? Здавалося б, та сидіть тихенько та й далі задавайте ударів. Цілком ймовірно, що просто в нас вичерпався цей арсенал С двісті комплексів і їхніх модернізацій. Цілком ймовірно, що всюди по світу, де ми тільки могли зібрати ці С двісті, вони, в принципі, як так закінчилися і більше нема чого з цим комплексом уже ловити. Тоді чому би, зрештою, і не похвалити себе, не показати, що ми можемо, що ми вміємо і яких ударів ми завдавали. Тож, друзі, далі про С двісті, про старенький радянський З Р К ще шістдесятих років. Поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на нас. Ну а я продовжу. Отже, базово, розпочнемо з бази. Що таке комплекс С двісті? Це зенітний ракетний комплекс, який був винайдений ще в Радянському Союзі у шістдесятих роках минулого тисячоліття, по суті, що минулого століття так точно. І цей комплекс, ну, він є прародичем до нинішніх передових, скажімо так, зенітних ракетних комплексів серії С, які використовуються на фронті. В Україні на озброєнні є С триста, це ще з радянських часів. В Росії також є С триста. Наступною модернізацією, саме російською, є С чотириста. У них там навіть нібито є С п'ятсот, але Все це гарно помальовані, як то кажуть, С триста. Але С двісті, ну, давайте рахувати, скільки йому років. Якщо він з шістдесятих років минулого століття, то це щонайменше йому вже добрячих шістдесят років. Це такий хорош, хорошенький дідусь, який, здавалося, вже віджив свої найкращі роки, а, і зараз він просто існує, просто існує. Але щоб він просто не існував, наші інженери його модернізували. В базових варіантах С двісті, в різних, скажімо так, точніше його модифікаціях, ну, максимальна дальність, на яку він е, міг вражати повітряні цілі, сягала нібито трьохсот кілометрів. Знову ж таки, нібито трьохсот кілометрів. І наші от інженери почали з початку війни шукати, як же застосувати ті комплекси, які в нас з одного боку є, наче на озброєнні, з іншого боку, вони супер якось там не використовуються, а з третього треба щось робити з тим, щоб завдавати ударів по Р Ф і шукати якісь свої асиметричні можливості. Тим паче, якщо вони нам дають трьохсоткілометрову дальність. Але це одне питання, коли ракета зенітна і вона збиває якусь повітряну ціль, а інше питання, коли ракету треба переналаштувати так, щоб в умовах нинішнього просто тотального засилля засобів радіоелектронної боротьби ця ракета була здатна подолати ці засоби РЕБу, була точною, завдала ударів ще й по наземній цілі, і от оце все зуміли зробити наші інженери. Тому що перший відомий випадок використання комплексу нібито С двісті, ну зараз вже ми можемо говорити точно, що це був С двісті, це був іще двадцять третій рік. Ось такі, таку вирву залишила по собі ракета від наземного удару в місті Таганрог, липень двадцять третього року. Тоді прилетіла на той момент ще невідома для нас ракета, залишивши по собі величезну вирву. І от якраз була найбільша цікавинка, що вперше фактично С триста, С двісті, перепрошую, використали не для удару по повітряній цілі, а по наземній цілі. Росіяни знайшли відповідні уламки і виявили, що це якраз таки ракета С двісті. Хоча ще навіть наприкінці літа двадцять другого року перші наші удари по Севастополю, не по Севастополю, перепрошую, по Криму, зокрема по Новофедорівці, по великому аеродрому російської авіації на окупованому півострові, тоді теж були чутки, що це був наземний удар саме із застосуванням ракети С двісті. Можливо, це були лише проби пера. Далі пішов Таганрог. Ми зрозуміли, що нам ніхто не може вказувати, як або по чому використовувати по території Російської Федерації свої власні засоби, і відтоді пішла модернізація та розробка ось таких діпстрайкових моментів. Наступним етапом, наступним відомим моментом, коли ось цей комплекс С двісті, він виглядає ось так, коли він був застосований, це двадцять четвертий рік. Тоді його було застосовано по двох російських літаках дальнього радіолокаційного виявлення, ось цих літаючих тарілках, комплексах Д Р Л В А п'ятдесят. Це були взагалі вперше в історії збиття такого типу літаків в історії воєн в принципі, а ну і з Російською Федерацією, зокрема, це теж було вперше взагалі в історії. Це так звані очі, які наводили російські ракети, виявляли якісь цілі на землі, і от по таких очках відпрацювали С двісті, виколовши їх. Наступним вже розвинулися далі наші е, спецслужби, і після А п'ятдесят збили ворожий стратегічний бомбардувальник, що, по суті, теж стало в своїй мірі, ну, новинкою, новацією. Такого ніколи не було в історії. Дальній бомбардувальник Ту двадцять два М три дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року був так само збитий цілком ймовірно саме комплексом С двісті. Ось скріншот із кадрів падіння цього, цієї російської тушки. І цей літак був збитий, що найцікавіше, на абсолютно рекордній дальності – триста вісім кілометрів. А це навіть більше, ніж максимальна відома досяжність комплексу до сьогодні. триста кілометрів, так? А його було збито на відстані триста вісім кілометрів. І отже, от на фоні цих всіх нібито відомих секретів Полішинеля, яких називають, ГУР сьогодні виходить із офіційною комунікацією. Так, ми використовували і використовуємо комплекс С двісті. Ну, чи використовуємо досі, це насправді питання. Ось показали, як вони готують їх до операції, або радше готували до операції гурівці. В оприлюдненому відео є декілька важливих моментів, на які потрібно заакцентувати увагу, щоб пояснити ці деякі аспекти, як наводять аналітики, справжнього воскресіння елементів цього архаїчного радянського зенітного ракетного комплексу. Зокрема, що найперше впадає в вічі, це те, що для запуску було використано стандартну, стаціонарну пускову для цього комплексу, а не, як вважалося раніше, якусь новостворену мобільну його версію. Тобто він статичний, він розташовувався десь на Чорноморському, очевидь, узбережжі і ось таким чином запускався, що демонструє фактично, ну, величезну ризиковість цих операцій, тому що, як ми бачимо, пускова абсолютно статична, вона не мобільна, і потенційно, якщо якийсь ворожий дрон, удар, ракета, ще щось по ньому летить, можливості вийти з-під удару, ну, вони просто відсутні. Це нереально було би вийти. Але от з якоїсь класичної статичної позиції повсякчас С триста здійснювали, С двісті здійснювали свої пуски. Більше того, що видно так само на відео ГУРу, так це те, що підготовка цієї ракети ведеться безпосередньо. Ось фактично ми це можемо побачити зрештою на відео, як готують ракету до запуску наші інженери. А це вдвічі, втричі, в п'ять разів збільшує фактично що ризиковість ураження по ракеті, тому що коли ось в таких хімічних костюмах, костюмах хімзахисту наші інженери готують до пуску, ну це так само ризик, що по них так само прилетить. А заправляти цю ракету доволі токсичним рідким паливом потрібно в костюмах хімзахисту, і ми це бачимо якраз таки на стоп-кадрах із відео головного управління розвідки. Тобто йдеться про те, що нічого якогось там нібито велосипеду наші інженери не придумали.
Сама ракета виглядає, ну, точно так само, як вона виглядає і раніше виглядала. Нічого якоїсь зовнішніх змін на ній непомітно, вона не зазнала нібито зовнішній вигляд ніяких змін. Тобто всі можливі зміни найбільш ймовірно торкалися саме електроніки. Це саме про сучасну технологічну війну. Поміняй електроніку, поміняй мозок цих ракет, і вона стане абсолютно іншим засобом і типом ураження. Але як саме її поміняли, ось цього секрету ГУР насправді не видає. В будь-якому випадку, це унікальний досвід, який піддався саме нашим інженерам. І саме сьогодні його оприлюднили публічно. Чому? Ну, я вже це сказав на самісінькому початку відео. У мене є лише одне пояснення. Ці ракети у нас закінчилися. Ну, або нехай ворог думає, що вони у нас закінчилися. Крім цього, на відео від ГУР було помітно і інший, такий в склейці, інший наш засіб для ураження. Це дрони «Лютий». Ними вже багатенько біди наробили на Російській Федерації наші спецслужби. Ці дрони, по суті, класика діпстрайку, яку ми використовуємо, і те, що в нас є такі люті, про їхні характеристики, в принципі, багато чого відомо. Їх видно на десятках відео по території Російської Федерації, коли атакувалися якісь об'єкти в тилу. Ну, це не таємниця, що ГУР їх використовує. Дарма, що зараз би хотілося бачити продовження ударів по якихось їхніх енергетичних об'єктах цими лютими. Ну, але наразі розуміємо, що в умовах дипломатичного мракобісся, в яке нас поставили трішечки в позу, використання цих дронів по якихось російських ен пе зе поки що, напевно, є неможливим. Але побачимо. Люті у нас є. Це наша довга рука, яка так само дуже, дуже добре б'є по писку Російської Федерації. Отакі от, друзі, справи наші модернізовані нашими інженерами, чим ми можемо пишатися, українські ракети. Здавалося б, архаїчний комплекс, який вже, ну, як той дідусь, стріляти сильно не буде. Але він вистрілив і дуже успішно вистрілив. От такі справи. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. На все добре і до нових зустрічей.